Цього року у Свято-Воскресенському храмі скасували традиційне нічне богослужіння. Літургія розпочалася вранці, освячення пасок почалося об 11 годині і триватиме сьогодні до 18-ї. Приблизно раз на півгодини, коли на подвір'ї збирається невелика група людей, з церкви виходить священик і здійснює обряд. Такою організацією запобігають великому скупченню людей. В обідній час в обласному центрі оголошена повітряна тривога. Люди все одно приходять до храму, кожен зі своїм настроєм і думками.
Ми хотіли прийти, а так більш скромно і нема того настрою.
Не хвилювалася. І тільки натхнення і радість за нашу Україну. Таке, ніби ми нарождаємося разом з Христом.
Настрій святковий.
Не побоялися, що повітряна тривога, наприклад, зараз?
Ну, ні. Ні, скажімо, ну, ні.
Ми не боїмося. Ми не боїмося повітряної тривоги.
На жаль, це вже стало привичним.
Така ситуація, да. Дуже така важка ситуація в країні, але потрібно все рівно дотримуватись традицій. Великоднє свято – це дуже величне свято для всієї України, тому ми освятили пасочки і зараз будемо, не зараз, а завтра вже будемо частувати своїх батьків освяченими стравами.
Поклали яйця, взяли буженіну, огірки, соль, ну все, що як завжди. Ми уверені в своїх хлопцях, в тому, що вони нас захищають.
Свято-Воскресенський храм збудований і освячений у 1702 році. Це перша кам'яна споруда міста. З неї і починаються Суми, нагадує протоїрей Богдан Козенко.
З неї починаються Суми. Це бійниця, це фортеця, це форпост. Тут козаки захищали себе, і саме властиво, що коли прибували козаки, вони завжди будували храми. І цей храм став якраз тим захистом, як фізичним, так і духовним. Ми можемо сьогодні спостерігати, які тут ці стіни, яка атмосфера. І якраз от між першим і другим поверхом є такий маленький хід, де були бійниці, де стояли пушки, вони себе захищали. І цей храм є оцим форпостом, захистом від ворогів.
Завтра о 6 годині у храмі запланована свята воскресна літургія. Потім до 15-ї знову освячуватимуть великодні кошики.